Нічия.
Давай ще я з тобою.
Що ви прийшли? Ми тут бачите, що ми і граємо. Хрестики нолики. Нолик. Все.
Я виграв. Я. Нолик.
А ви що робите? Я щось вам цю бумажку?
Що це таке?
Хрестики нолики такі?
Ого. Це мої? Давайте, ходіть. Я ось так зроблю. От сюди він проходить.
Сюди ходіть.
Сюди.
Велику.
Ні, ні, великою, великою, великою. Сюди.
Ти сюди. Я закриваю.
Ні, ні, ні.
Велику, да.
От цією можна, от цією можна.
Та ні, все, ми, та ми програли, він це робив сюди або сюди.
Нема,
Що ви радуєтеся? А що нам вчитися?
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.